Золота колекція «Українські народні казки». Як заєць ошукав ведмедя. Був собі в одному лісі великий ведмідь. Та такий дужий та лютий. Піде було до лісу і душить та роздирає все, що здибає, і всіх, кого побачить. Ліс був великий, і звірини в ньому було багато, та проте страх пішов на всіх. Усі боялися того ведмедя. А чи так і року не мине, а в цілому лісі душі живої не лишиться, коли Бурмило буде так господарювати. Рада за радою присудили звірі вислати до медведя посланців і сказали йому: «Вельможний пане ведмедю, чого ти так знущаєшся? Одного з'їси, а десятьох зі злості роздереш і покинеш. Адже так за рік то й душі живої в лісі не стане. Ліпше ти ось що зроби. Сиди собі спокійно у своєму барлозі, а ми тобі будемо щодня присилати одного з-поміж нас, щоби ти його з'їв». Вислухав ведмідь ту мову та й каже:
Добре, але пам'ятайте собі, як мене хоч одного дня обдурите, то я вас усіх пороздираю.
Відтоді почали звірі кожен день ведмедеві одного з-поміж себе посилати. Стали вони кидати день у день жеребки. На кого впав, той і мусив іти до ведмедя, щоб він його з'їв. Одного дня випав жеребок на зайця. Перелякався бідолажний сіроманець. Та що було робити? Ходили інші, мусить і він.
І не пручався, тільки випросив собі годинку часу, щоб із жінкою і діточками попрощатися. Та поки жінку знайшов, поки всю сім'ю скликав, поки попрощалися та наплакалися, та наобнімалися, то вже сонце геть з полудня звернуло. Врешті-решт довелося зайцеві вирушати в дорогу. Іде бідолаха до ведмежого барлога. Та не думайте, що йде заячим кроком скоком, що біжить вітрові навздогін, гай-гай. Тепер бідному зайцеві не до скоків. Іде нога поза ногу, іде та й постоює, та все рясні сльози втирає та зітхає так, що аж лісом луна йде. Аж ось бачить, посеред лісу криниця кам'яна, оцямрована, а внизу вода глибока. Стає заєць над цямриною, заглядає вниз, а його сльози тільки кап, кап у воду. Побачив це заєць, і йому раптом на думку спала гарна ідея. Заєць зметикував, як йому самому від смерті врятуватися та всіх звірів визволити від цього лютого та божевільного ведмедя. Він аж підскочив від радості і одразу повеселішав, і вже не плачучи, не зітхаючи, а щодуху біжучи, він поспішив до ведмежого берлога. Було вже надвечір. Ведмідь увесь день сидів та чекав, коли звірі пришлють йому когось на обід. Чекав і не міг нікого дочекатися. Голод почав йому дошкуляти. І разом з голодом почала злість підступати під серце.
Що ж це?
Ревів ведмідь.
Що вони собі думають? Чи забули про мене? Чи, може, їм здається, що однією вороною я маю бути два дні ситий? О, прокляті звірі!
Коли мені зараз не прийде від них страва, то присягаюсь буком і берестом, що завтра тільки світ рушу до лісу і повидушую все, що в ньому є живого, і жодного хвоста не лишу.
Та минала хвилина за хвилиною, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір ведмідь вже не знав, що його робити з голоду й лютості. В такому настрої застав його заєць.
Га, ти гусяче пір'я,
закричав на нього ведмідь.
Що ти собі думаєш, чом так пізно приходиш? Та я на тебе такого комара маю, маю цілий день голодний чекати.
Затремтів заєць, немов осиковий лист, почувши крик і люті ведмежі слова. Та згодом отямився і, ставши на задніх лапках перед ведмедем, промовив якомога чемніше. <clears throat> Вельможний пане ведмедю, не моя в тому вина, що так пізно приходжу, і звірів не можеш винуватити. Сьогодні, в день твоїх іменин, вони ще вдосвіда зібравшися, послали для тебе чотирьох зайців, і ми всі вітром пустилися до тебе, щоби ти, вельможний паночку, мав добре свято.
Ну і що ж? Чому ж так пізно приходиш? І де там тих троє?
Ой, трапилася з нами дуже погана пригода, мовив заєць. Міркуючи, що в нашому лісі немає іншого пана, крім тебе, ідемо ми собі спокійнесенько стежкою. Як раптом із кам'яного замку вискочив величезний ведмідь та й до нас.
Стійте,
кричить. Ми стали.
Куди йдете?
Ми розповіли йому по правді.
Ого, як закричить він, нічого з того не вийде. Це мій ліс, і я не дозволю, щоб ви своїм м'ясом годували когось, якогось приблуду, що не має на це жодного права. Ви мої, і я беру вас собі на обід.
Почали тоді ми посилатися і благати його.
Почали говорити, що сьогодні твої іменини і дуже негарно буде, коли ти такий день залишишся без обіду. Та де тобі? Він не, навіть не слуха, слухати нас не хоче.
Я тут пан, кричить, і я один маю на вас право, і ніхто мені тут не сміє втручатися.
А потім забрав нас всіх чотирьох до свого кам'яного замку. Ледве-ледве я упросив його, щоб хоч мене одного він відпустив до тебе. Тепер, вельможий пане ведмедю, сам поміркуй, чи ми повинні в тому, що ти сьогодні з голоду намлівся, і що тобі далі робити?
Почувши це, ведмідь увесь аж наїжачився. Розлютився він не на жарт, та по-справжньому. Вся його злість обернулася на того нового суперника, що так несподівано став йому на дорозі. Це ще який непотріб насмів сюди вдертися,
ревів він, дряпаючи землю пазурами.
Агов, зайче, зараз веди мене до нього, я розірву цього нахабу на дрібні шматочки.
Вельможний пане ведмедю, дуже чемно мовив заєць, це дуже могутній і сильний пан, страшний такий.
Що? Ти думаєш, що я буду його боятися, цього твого пана? Зараз веди мене до нього, побачимо, хто буде дужчий.
Вельможний пане ведмедю, але він мешкає у кам'яному замку.
Е, що там мені його замок? Веди мене до нього, вже я його знайду, хоч би він сховався на самісінький вершок найвищого дерева.
Попровадив тоді заєць ведмедя до криниці, а потім і каже: Велика твоя сила. Бач, твій ворог, як тільки побачив, що ти наближаєшся, зразу драпонув і сховався до свого замку.
Де він?
Кричав ведмідь, оглядаючись навкруги і не бачучи нікого. Ходи сюди, заглянь ось, мовив заєць і підвів ведмедя до самої криниці.
Став ведмідь над цямриною, глянув униз, аж там справді ще один ведмідь. Бачиш свого ворога, мовив заєць, як виглядає зі свого укріплення.
Я не буду я, коли його звідти не дістану,
мовив ведмідь, і як крикне на все горло у криницю. А з криниці як відіб'ється його голос удвічі сильніше, мов з величезної труби. Ведмідь так і злякнув від здивування й люті.
То так?
Скрикнув ведмідь.
Ти мені ще погрожуєш? Чекай же, я зараз тобі покажу.
Та за цим словом ведмідь бабах у криницю та там і втопився. А заєць скочив щодуху до звірів і розповів їм, як він перемудрив ведмедя і урятував їх усіх від тяжкого нещастя. Не треба вам казати, яка радість запанувала в цілому лісі. І жили звірі щасливо і нічого не боялися.